Тут в нас, в принципі, стандартизований наш підхід, гідроізоляція всіх поверхонь віконних примикань, монтаж віконних систем. Всі планки в нас посиленого типу двохміліметрової товщини. Фіксація йде нашого віконної конструкції за межею розпінювання і її встановлення. Використовуємо тільки клеєву частину клей-піни, не використовуємо монтажну піну, і таким чином ми повністю ліквідовуємо вологу. А перед самим утепленням фасаду і внутрішня і зовнішня частина у нас зрізається, додатково ізолюється. Ми ізолюємо і плівками, герметиками, і це все закриваємо. З внутрішньої сторони під відкосами внутрішніми, з зовнішньої сторони під утеплювачами. І паралельно будемо тут так само робити переходи зі всіма стінами, з усіма нашими додатковими елементами, між твердими газоблоч, твердими, перепрошую, цегляними поверхнями, нашими бетонними поверхнями, які є в верхніх частинах, тому що колони тут у нас відсутні зовсім, і нашими частинами з газоблоку. Єдиний елемент, де в нас буде примикання газоблоку з бетонними частинами, це наші перемички над віконними, над дверними, віконними проємами і дверними, і наші сходи, які будуть примикати також до стін з газоблоку.